І до флотського життя круглий стіл на тему "Організація ремонту кораблів та суден військово-морських сил Збройних сил України. Фінансово-економічні механізми розвитку судноремонтних підприємств Причорномор'я" відбувся 17 січня у Севастопольському інституті банківської справи Університету банківської справи Національного банку України. Які аспекти розглядалися на цьому заході, далі у сюжеті.
Сьогодні військово-морські сили Збройних сил України як ніколи зацікавлені у науково-виробничому потенціалі підприємств суднобудівної і судноремонтної галузей. На цьому наголосив командувач військово-морських сил Збройних сил України адмірал Юрій Ільїн, відкриваючи засідання круглого столу, який відбувається вже третій рік поспіль за участю представників Міністерства оборони України, Генерального штабу Збройних сил України, командування Українського флоту, Державного концерну «Укроборонпром», керівників підприємств суднобудівної та судноремонтної галузі тощо.
Сьогодні ще роботи тривають по контрактам минулого року на трьох кораблях і судах забезпечення. Нам вдалося підтримати технічну готовність п'яти літаків та шести вертольотів. Виконано низку підготовчих заходів по відновленню технічної готовності берегових ракетних комплексів. Відновлена технічна готовність шести радіолокаційних станцій системи берегового спостереження. Таким чином, я вважаю, що завдання, які були визначені міністром оборони щодо відновлення технічної готовності та підтримання її на належному рівні, завдяки спільній нашій роботі в цілому виконані успішно. Я хочу сказати відверто, що наведені показники стали можливими завдяки порозумінню, виваженості, професіоналізму, в першу чергу, з боку підприємств судноремонтної галузі, які дуже в скрутних умовах економічної кризи нашої держави працювали спільно з флотом і не бросали флот сам на сам з проблемами, які у нас є.
За наказом командувача військово-морських сил Збройних сил України грамотами та подяками було нагороджено колективи підприємств, на яких проводиться ремонт та модернізація кораблів, озброєння та військової техніки вітчизняних військово-морських сил. Серед головних досягнень командувач назвав відмову від затратного ремонту застарілих зразків озброєння, а замість цього застосування сучасних, які відповідають вимогам 21-го сторіччя. Станом на початок 2014 року рівень технічної готовності кораблів і суден забезпечення флоту є таким, що дозволяє виконувати завдання за призначенням.
У 2013 році нам спільно з промисловістю в умовах кризи, яка була в нашій державі, вдалося все ж таки не знизити рівень готовності, технічної готовності корабельного складу, авіації.
Інших видів озброєння, військової техніки. Головним досягненням є те, що сьогодні фрегат «Гетьман Сагайдачний» успішно виконує завдання в Індійському океані. Це був вперше зроблений комплексний ремонт на заводі в Севастополі. Півтора року тривала підготовка цього корабля до виконання завдання, і на сьогодні він завдання виконує. Що я маю на увазі? Я маю на увазі практичну площину. Ми від дрібних ремонтів, які підтримували ту або іншу бойову частину на рівні готовності, перейшли до комплексних ремонтів, вкладаємо гроші, але ми отримуємо готовий від киля до клотика корабль, який спроможний у повному обсязі виконувати всі завдання. І таких ремонтів в минулому році ми провели 5 на п'яти кораблях. Це є головним досягненням.
Зі свого боку, голова Севастопольської міської державної адміністрації Володимир Яцуба висловив готовність підтримки співпраці військово-морських сил України та судноремонтних підприємств, в тому числі і на найвищому державному рівні.
Я считаю, что одним из пунктов, которые подписаны были президентами, даже если они там не написаны, будут вопросы решения взаимоотношений, заказов и объемов, и организации взаимоотношений по судоремонту в Севастополе и в Николаеве. Со своей стороны могу сказать, что город, конечно, заинтересован в том, что предприятия, основные три или четыре предприятия, которые есть в Севастополе, они могут развиваться только благодаря заказам военных и благодаря тому, как будет сформирован план бюджета и программ Министерства обороны. Это и корвет, это и судоремонт, это и большие ремонты, не только ремонты, связанные там с корпусными проблемами, а и все остальное.
Директор Інституту банківської справи Університету банківської справи Національного банку України Валерій Огієнко, спілкуючись з учасниками круглого столу та представниками засобів масової інформації, зазначив.
З нашого боку, навчального закладу, університету банківської справи, і про це ми теж говорили, ми готові долучитися до як наукових розробок, так і до підготовки спеціалістів як військових економістів, так і підприємств, які на це зав'язані. Тому, я думаю, знаєте, Слова із пісні «Возьмемте за руки, друзья», і все в нас вийде. Так що я в це вірю.
На переконання керівництва українського флоту, судноремонт і будівництво нових кораблів – питання стратегічного значення. І саме тому військові моряки дуже відповідально ставляться до зустрічі з промисловцями, розуміючи, що саме суднобудівна і судноремонтна галузі дають життя нашим кораблям. Тому нинішня зустріч, на якій розглядалися проблемні питання та шляхи їх вирішення, була своєчасною.
Круглий стіл завершено, мета досягнута. Сьогодні була відверта розмова про проблеми, які існують в судоремонті військових кораблів, озброєння, військової техніки. Ми обговорили з підприємствами і що потрібно зробити в нормативно-правовій базі для того, щоб зробити більш ефективнішу роботу системи судоремонту. Ми проговорили всі проблеми, які були під час ремонту кораблів, озброєння, військової техніки в минулому році. І саме, що головніше, знайшли єдине порозуміння і знайшли шляхи подолання тих проблем, які були. Я дуже задоволений організацією цього круглого стола, задоволений результатами. Сподіваюся, що в наступному році, в подальших роках військово-морські сили і продовжать таку ж ефективну, плідну співпрацю з підприємствами оборонно-промислового комплексу України.